Тут визначалася доля Кубку України по стрибках на лижах з трампліна та лижного двоборства серед юніорів. 29 спортсменів із різних міст України – Львів, Кременець, Ворохта, Верховина та Надвірна – боролись за право називатись найкращими. Про організацію та хід змагань знає Володимир Голіней.
В цілому Кубок України по стрибках з трампліна та лижному двоборстві серед юніорів передбачає змагання між трьома віковими групами. Однак в Надвірній проводили змагання тільки між двома із них, між молодшими, оскільки для протистояння між старшою групою необхідний більший трамплін, якого в Надвірній уже немає. Тому друга частина змагань відбуватиметься уже не в нашому місті.
Ви знаєте, ми в Кубок України серед юнаків проводимо в трьох вікових групах. І, на жаль, зараз старшу вікову групу 96-97 не маємо змоги провести в Надвірні, тому що трамплін, скажімо, маленької потужності. І проводимо тільки дві вікові групи, то 98-99 і 2000 молодші.
Не випадково саме наш регіон в цілому та Надвірна зокрема були обрані для проведення такого роду змагань. Матеріальна база, яка присутня тут, дозволяє це, але її необхідно оновлювати регулярно, адже трампліни, на яких тренуються та змагаються спортсмени, зведені ще всередині минулого століття.
Значить, на сьогоднішній день у нас в області культивують стрибки на лижах з трампліна та лижне двоборство. Три регіони – це Верховинщина, Ворохта і, звичайно, Надвірна. У Надвірні от чудовий такий комплекс, тільки от приземлення, таке травичка така зелена, ну якби і в Європі. Знаєте, такого немає ні в нас, ні у Верховині немає, ні навіть у Ворохті немає. Хоча тут би ще пасував от на цьому місці трамплін 55-ка, і був би замкнений цикл, і ми би мали тоді, маємо 15-ку, 20-ку, 35-ку, і можна дітей підводити вже під майстерність. А так мусимо то там, десь там, там. Тому ми проводимо цей турнір, турне трьох трамплінів, тому що тут зараз тільки проводимо молодшу і середню групу, бо немає таких трамплінів. Довершуємо цикл у Верховині і завершимо вже на К-75 і на К-90 у Ворохті.
У нашого краю є значний потенціал для розвитку спортивної інфраструктури та підготовки спортсменів світового рівня. Однак для цього потрібна значна кількість коштів та ентузіасти, які б прагнули підняти рівень Прикарпаття спортивного. І якщо людей, які власними силами пробивають собі дорогу в життя через спорт, є доволі, і вони й опікуються спортом в регіоні, то фінансова сторона питання надалі залишається відкритою.
На даний момент дуже важко, тому що спорт, на жаль, в нашій державі не підтримується майже взагалі. Наскільки ми бачимо в бюджеті, ми не заклали цього року якісь там маленькі витрати.
Але на перспективу у нас була зустріч з Міжнародним олімпійським комітетом в місті Яремче, приїжджали представники, і розглядається наша область для участі в Олімпійських іграх. Ми будемо подавати заявку на базі Буковеля нашого, значить, будемо подавати заявку для участі у Олімпіаді 2022.
Те, з якою впевненістю ці юнаки піднімаються на високий трамплін та з шаленою швидкістю пролітають по кілька десятків метрів, варте поваги та захоплення. Цей спорт для сильних тілом та духом людей. Він виховує та дисциплінує, загартовує характер та додає впевненості у собі та своїх силах. Тут не може бути місця слабкостям та сумнівам.
Ваш вид спорту є настільки, що, я думаю, простих людей з слабим характером цей вид спорту не виносить. Оскільки для того, щоб ним займатися, насамперед ви повинні бути сміливі, мужні, сильні характером. Дух має бути желізний. І я хочу побажати вам, щоб ви ставали все сильнішими і приносили в свої края олімпійські ліцензії. Ще дуже приємно, що й дівчата звертають увагу на наш вид спорту.
Надзвичайно приємно те, що така серйозна спортивна подія проводиться саме в Надвірній, і вона зібрала значну кількість людей, які відіграють далеко не останню роль у спортивному житті не тільки регіону, але й держави. Та ще приємнішим є те, що молодь цікавиться спортом, займається ним та досягає тут значних результатів. Прикро є тільки те, що в нашому місті не знайшлось навіть кількох десятків людей, які прийшли поспостерігати за цим доволі видовищним та динамічним змаганням. Глядачами стали команди, чиї спортсмени брали участь у чемпіонаті, та їх родичі.
Надвірнянець, дзюдоїст.